Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як розбирати задню дверку, точніше знімати обшивку на Peugeot 508. В інтернеті є багато інформації, статті або іноземні відео, але розкажу ще разочок для тих, хто шукає, як це робиться. По-перше, почнемо з того, що перед тим, як розбирати дверку, необхідно купити кліпси, бо вони тут одноразові, коли ви будете розбирати, 100% ви зламаєте або всі, або дуже велику кількість з них. Їх ж тут штук 8 іде на дверку, тому треба купити ось така кліпса. Вони, по-моєму, є на Renault, на інші якісь автомобілі ставляться. Ну, по відео можна зробити там фото собі чи скрін. В магазинах знають, як виглядають ці кліпси, можна буде підібрати. Беріть штук 10 з запасом і можна переходити тоді до розбору <clears throat> самої дверки. Перше, з чого треба почати, це треба зняти оцю декоративну пластмаску. Вона отут іде по контуру на защолках, дуже обережно, якимось тонким предметом, бажано пластмасовим, якимось, піддіти її на себе і якби витягнути її на себе з защолочок. По всьому контуру акуратно розбираємо, і вона виходить на себе. Далі нас там чекає два торкси, які треба буде відкрутити. Наступним ось цю штучку треба зняти, це кнопку склопідіймача. Вона ось тут також є на защолки. Як буду знімати, я в принципі покажу, як її піддіть. Десь отут викруткою і вверх. Далі знімаємо то з роз'ємів, і на тому, в принципі, буде все. Переходить треба до дьоргування кліпсу. Кліпси йдуть отак по контуру карти з самого низу і до сюди. По одній штучці починаємо здьоргувати, і вони виходять. Карту треба буде на себе тягнути. Зараз все поступово ще раз проговорю і покажу вже з конкретним прикладом. Починаю розбирати ручку завжди з цього кута. Тут легше за все її розібрати. Використовую таку стару упаковку від флешки, вона досить жорстка і досить тонка. Ну, ми її просовуємо сюди, вириваємо цей куток, а далі можна вже використовувати пластикову карту, йти по краю, ну так, по контуру виривати всі защолки, або інші якісь предмети, що вам зручніше. Після того, як ви знімаєте ручку, ось вона у вас в руках. Ось так вам покажу, де защолки знаходяться. Ось вони так по периметру йдуть і тримають цю ручку. Ось тут ми бачимо два торкси. Один і другий торкс. Їх треба викрутити. Використовуємо торкс Т25. Викручуємо їх і переходимо для того, щоб зняти плафончик.
Переходимо далі. Для того, щоб витягнути кнопку, у нас є по боках ця защолка і ось з цього боку оця защолка. Коли він сидить всередині, потрібно якимось або викруткою, або я ось використовую таку пластикову лопатку, просто піддіти, натиснути на защолку і тягнути його вверх. Вийде один край, потім переходите з іншого так само. З цієї сторони тиснете на защолку і тягнете вверх. Обережненько, щоб не зламати, але невеличке зусилля є. Після того, як ви її витягаєте, можна її відщолкнути від роз'єма і відкласти в сторону, вона нам поки що не треба буде. Так, після того, як ми викрутили оці торкси, зняли нашу кнопку, у нас є з боку дверки, ось тут стоїть ось такий пістон. Він, бачите, заходить туди йолочкою, він просто там тримається. Його треба на себе чимось витягнути. Я використовував дві викрутки, поставив і тягнув на себе. Він, звісно, стає не дуже виглядати після цього. Тому якщо буде змога взяти новий, візьміть новий. Як ні, то використовуйте цей. Інакше він не дасть нам зняти карту. Витягнули цей пістон і переходимо до того, що йдемо по контуру карти. Я обично починаю звідси. Заходимо руками між дверкою і картою і гарними рухами різкими тягнемо на себе. Скоріш за все, ви зламаєте тільки пістони, які тримають, я вам показував в началі відео. Але, можливо, у вас вийде якось акуратніше то зробити і пістони залишаться. Також проходимося по контуру, ось тут вони йдуть знизу, видьоргуємо цю частину і далі карта лишається у вас в руках. Отут зверху пістонів немає, по-моєму, тільки отут два штуки є. Тому обережненько починаєте знизу, тягнете на себе і карта буде в руках. Так, пройшов я по периметру. Як ви бачите, ось так карта у мене вже в руках. Ось тут ідуть пістони, які я зламав. Ось так вони. Карта виглядає наступним чином. Вона відстягується від пістони, і вона отак якби висить на себе, за цю ручку виймається. Берете, знімаєте, і вона у вас в руках. Так, після того, як ви зняли карту, вона у вас в руках, ви її обережно, не спішите дергати від дверей. Ось тут у нас є піщалка, яка йде на проводі. Легесенько можна від'єднати це. Тут, бачите, є такі вушка. За це треба провернути піщалку в бок, вона легко знімається потім. Берете, Провертаєте і виймаєте на себе. Пищалка стається у вас в руках, чіпляєте її сюди. Сама карта стає у вас доступна. Ось розположення тих пістонів, про які я казав, половину я вже зламав, половина лишилась в дверках. Ось так вони знаходяться. Все, карта нам поки не потрібна. Далі переходимо до дверки. Все, що необхідно вам робити, можна робити.